Це дві тисячі вісімнадцятий рік, коли в Америці судять Пола Манафорта, в Британії намагаються отруїти Скрипалів, а в Керченській протоці беруть в полон українських моряків. Цей рік починається з прориву в медицині. першого січня стартує перший етап медичної реформи. Ламати стару систему починають з первинної ланки – дільничих лікарів. Тут має запрацювати новий принцип – гроші йдуть за пацієнтом, який сам обирає лікаря, а держава має сплатити за первинне лікування та швидку допомогу із власного бюджету. Всім громадянам пропонують прийти в поліклініку чи амбулаторію та підписати декларацію зі своїм сімейним лікарем. Станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року такі декларації підписали більше тридцяти мільйонів українців. Більшість із них говорять про недоліки реформи, але зовсім мало просить повернути радянську медичну систему. тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого в цей день антитерористична операція на фронті завершується і починається операція Об'єднаних сил. ООС, якою командує Об'єднаний штаб Збройних сил, тобто професійні військові замість АТО, якою керувала Служба безпеки. Утім, нова операція значно зменшила можливості журналістів розповідати правду про цю війну. А там, на передовій, продовжують воювати та гинути українські вояки. І жодна зміна політичної ситуації поки не здатна перекрити цей потік смертей. Вбито Аркадія Бабченка. Йому тричі вистрілили в спину біля дверей власної квартири. Російський незалежний журналіст помирає від ран в кареті швидкої. Такими заголовками рясніють усі новинні стрічки. Але вже наступного дня Бабченко з'являється на прес-конференції ес бе у про власне вбивство.
Аркадий, в студию.
Виявляється, що це просто спецоперація. Роль кілера зіграв ветеран і волонтер Олексій Цимбалюк, який вивів правоохоронців на так званих організаторів. ес бе у пояснює, дозволило попередити цілу низку терактів, що готувалися в Україні проти активістів та журналістів.
Спасена жизнь, разрушена потенциальная сеть, которая имела продолжение раз, два, три, четыре, тридцать.
Невдовзі затримують і головного обвинуваченого бізнесмена Бориса Германа. Але справа Бабченка не стає прозорою. Герман заявляє, що так само працював на українські спецслужби. Після цього всі судові засідання переводять у закритий режим. Сам Аркадій Бабченко через рік, в дві тисячі дев'ятнадцятому, виїжджає з України в Ізраїль. Свою чергову еміграцію журналіст пояснює незгодою з результатами виборів президента України.
тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року наймані убивці виливають сірчану кислоту на Катерину Гандзюк, херсонську активістку. Вона працювала в мерії та боролася з корупцією. Після зухвалого нападу місцеві правоохоронці порушують справу за статтею «Хуліганство». Пізніше, під тиском друзів Каті, справу перекваліфікують на замах на вбивство з особливою жорстокістю. Кислота знищила більше половини всієї шкіри Каті. Вже наступного дня її спеціальним літаком доправляють в Київ, а біля палати виставляють охорону. Попри усі намагання лікарів, першого листопада Катя помирає. А друзі загиблої організовують потужну громадську ініціативу «Хто убив Катю Гандзюк?». Убивці Гандзюк знаходять і засуджують дуже швидко, а от частина ймовірних замовників і досі під слідством. двадцять п'яте листопада. Керченська протока. Чотири російські прикордонні катери відкрито нападають на українські кораблі. Неподалік Кримського мосту їх таранять та обстрілюють зі швидкісних гармат, коли наші здійснюють перехід з Одеси в Маріуполь. У полоні опиняється двадцять шість українських моряків. Усіх їх звинувачують в незаконному перетині кордону. У відповідь Україна того ж дня оголошує воєнний стан. В десяти областях переносять вибори, а загалом посилюють охорону морських об'єктів, а також забороняють в'їзд на територію України російським чоловікам віком від шістнадцяти до шістдесяти років. сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року після обміну полоненими всі незаконно засуджені в Росії моряки повернуться в Україну. Жовтень дві тисячі вісімнадцятого. Синод Вселенського патріархату у Стамбулі повертає українську митрополію і підпорядкування Константинополю. А вже п'ятнадцятого грудня на Об'єднавчому соборі українці нарешті створюють єдину помісну церкву. Ми більше не Київський патріархат, не частина московської традиції. Ось тут, в центрі столиці, створення власної помісної церкви святкують прості віряни. Згодом Томос привезуть в Україну. Але це вже буде наступний рік.